Сьогодні дванадцяте листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Я їду зараз зустрітися з нормальними пацанами. Вони десь там рішають долю нашого заводу в Neckarsulm. Я їду до них. Приїхав зараз в якесь село Бернсберг. Звідси маю їхати блаблакаром, туди трохи накладно з Кельна їхати в Neckarsulm, але щось придумаємо. Зараз стою на зупинці, буду дзвонити до якоїсь панянки, вона мене має на машині забрати. І надіюся, поки я буду їхати, пацани вже всі порішають ділішки, які їх там чекають. Я ще доїхав до Neckarsulm, знаходжуся біля того Макдональдсу, де мають з пацанами зустрітися. Дзвонив до них, вони вже закінчили свої збори, німці їм не хочуть проводити ніяких екскурсій по заводі. Не цікаво зовсім. Пройшло вже двадцять хвилин, як я чекаю на пацанів. Казали мені, що вони будуть за десять хвилин, стопудово десь заблудилися в цьому місці. Тут в загальному, якщо подивитися, теоретично вони мають йти ось з цієї сторони десь, звідки ці всі машини їдуть. Тому що я подивився на карті з другого боку. О, я бачу пацанів, зараз ми їх знайдемо. Пацани йдуть вдягнуті козирні, смотрите на нас.
Йолки-палки,
Здорово, здорово. Не самі, а де, де ваша Ауді? Де ваша Ауді? Тут всі на Ауді їдуть. Ми зараз прийшли нарешті в них номер, подивимося, номер виглядає досить непогано. Я от, я от, я от сиджу, попиваю пиво, поки пацани мають багато грошей накупляли, коротше, багато всяких няшок.
Досить непогано, вона пустила.
І от сидять, думають, хто буде гроші платити. Купили чотири кави, бухла якогось, сиру. Купили олівку і оливкової олії.
Сім, чізбургер.
Ну, коротше, хто буде то дивитися, то буде, певно, думати, що йому
Літачок.
щось та й достанеться. Ми вже зараз прийшли на форум Audi, тут виставка машин Audi, ми вирішили з хлопцями її на халяву відвідати.
Ей!
У нас тут ексклюзивне запрошення, тому поки що червоного поверху немає. Audi R вісім.
Зараз прийшли з пацанами на третій поверх Audi форума. Тут знаходяться старовинні машини. На жаль, ми йдемо в іншому напрямку, тому не видно передів машин. Наприклад, за мною стоїть якийсь Audi Тазик N S U.
Це покоління.
Якесь покоління, Андрій говорить.
Це покоління. Старше, молодше?
Гарні машини, що я можу сказати? Audi A вісім. Якась старі, старіша модель. Не знаю, чи цікаво на неї подивитися. О, на цій машині, напевно, колись Дон Кіхот роз'їжджав. Якщо так подивитися. Така бандитська машина, що тут можна? І Audi R вісім JiT, oh my god. Audi R вісім JiT. Саме нова тачка, яка коштує просто нереально бабла. Ви бачили ціну, вона коштує реально сто шістдесят п'ять тисяч євро. Сума трошки непідйомна. Але що зробиш? Все можна в цьому житті зробити. Що в нас тут? Audi Drive. Тут можна посидіти такое, як діти, поігратися на машинах, покататися і відчути себе богом поїздок. Або посидіти в цьому козирному кріслі. Як Андрій от сів так. Бляха, нема в мене спинки, немає на що спертися. Так як Вовка сидить на столі, то Вовка сів на стіл, але в нього солідний вигляд. Я підозрюю, що він міг би навіть і на...
На класику.
Міг би просто наложити, як він говорить, або банально піти на ер вісім і на капоті сісти і попити води, йому ніхто нічого за це не зробить. Просто нічого йому за це не зробить через те, що він нормальний пацан. Він тут рішає ділішки, щоб ці срані Ауді катались. Ми зараз з пацанами сидимо в тачці Audi T T R V вісім. Вирішили прикупити її собі, тому що ми мажори і будемо щось їздити по Neckarsulm і їбашити всяке. І, і як то кажуть, напрягати її, щоб відчути свої мощ. Андрій, розкажи щось, що ти відчуваєш, коли сидиш за першим рулем?
Тачка класна, але колір не очень. Треба буде поміняти, перекрасити.
Колір, коли, да, колір у нас зелена, блін, зелена така козира, така.
Угу.
Як це називається?
Шикарно.
Ми от з Вовкою ззаді, як пасажири, перевіряємо, чи можна тут, крім того, що сидіти, ще чимось займатися на цьому задньому сидінні, на факт.
Ну, теоретично можна, якщо маленька якась буде.
Через те, що тут стоїть маленьке, маленькі перегороди, швидше за все, за все нічого не вийде, хоча можна тако припідняти, але знову ж таки тут яма, незручно.
Можна вперти на ту перегороду. За много буде тиснути. Коцка треба з собою брати.
Явно ця машина не призначена для пацанів, які мають бабки і можуть собі все дозволити, це для бідніших.
Думаю, да.
Дворі вже вечір, і пацани естети займаються пошуком якимось книжок. Вирішили купити, зайти з вечора в якусь Buchhandlung. Не знаю, чи буде видно, але можна подивитися, як вони по-панськи сидять. Читають якісь книжки. Ясно діло, вони сидять в костюмах. До них прийшла продавщиця, принесла їм якісь книжечки, щось, напевно, порекомендувала. Вони тут відчувають себе справжніми царями цієї країни книжок. А зараз Андрій проведе інструкцію, як потрібно в Німеччині вживати інші напої, ніж ті, що зазначені на бутилці Герольштайн.
Для цього потрібно мати дві пляшки, перше.
Спочатку.
В першій пляшці знаходиться кола, в другій пляшці знаходиться теж кола. Головне не, не попутати порядок. Спочатку ти п'єш білу колу, потім п'єш чорну колу. Якщо буде виконаний порядок, то життя буде казкою. Якщо попутаєш порядок,
Ну, давай, показуй, хватить вже теоретично розказувати.
відверни камеру, я покажу результат.
На жаль, на дворі темно, нічого не видно. Лише по образах можна побачити. Що по ньому. Академікер Glauben Widerspruch.
Ти будеш?
Ні. Все, урок пройшов. Ми, до, до речі, щасливі.
Мої учні.
Учні не можуть таке повторити, тому що Ишпу. Зараз ми будемо йти в Кауфлянд. Кауфлянд — країна мрій, можна купити багато чого, що тобі не потрібно, причому не потратиш багато євро. Можна купити собі пиво зараз смачнішого, якого ще ми не пили.
Тут є паспорт,
І можемо спокійно сісти вдома, попити пиво, поговорити по душах, а не, а не грати якісь дурнуваті ігри, які грають тут. І навіть не насолоджуються питтям пива. У мене вже починає писати, що накривається акумулятор, але насправді ми себе відчуваємо вільно, ми говоримо на своїй мові, нас ніхто не розуміє, тому Україна вільна країна.
Потихеньку виключай.
З нами трапилася прикольна позиція. Ми переходили дорогу, до нас прийшов, приїхав на, на зупинці, піді, господи, на переході. Чому мене не видно? Що то за біда німецька? У нас на переході піді.
Ліс. Трошки темно.
То не цікаво так знімати, коли нас не видно лице.
Давай, давай, зараз от підійдемо до ліхтаря.
О, до речі, стане біля ліхтаря знімемо.
Так.
О, вставайте біля мене, щоб голову було видно. З нами, з нами сталася гарна ситуація, ми стоїмо біля ліхтаря, тому що вже ніч і нема де знімати. Ми стоїмо, ми переходили перехід, до нас під'їжджає німець і питається: хлопці, де тут Ауді? <laughs> Андрій сказав, йдіть, йдіть прямо, не повертайте направо.
Трошки не так спитав.
Так що ми вже місцеві. Так. Ми зараз знаходимося в готелі, вирішили випити трішки пива, тут е, прикупили собі хавки.
Угу.
Е, біля мене сидить Андрій, він не знає, що робити. Е, також Вовка лежить на ліжку. До речі, готельний номер дуже красивий. За сто євро можна поспати одночасно на двох, на двох ліжках. Можна сходити двічі в душ.
Чим ти скористався?
Можна сходити в туалет. В принципі, можна сходити в туалет. До речі, безкоштовно тут можна скористатися інтернетом. Ах, що? Ага, тут ще навіть є, до речі, на стіні висить, як він називається? Освіжувач повітря, кондиціонер. Тут висить на стіні кондиціонер, який включається і робить температуру до чотирнадцяти градусів.
І, і хочу згадати, що ці картини написав наш співвітчизник.
Іван Марчук.
Ви знав це? Я прочитаю.
Да, наші ці кар... тут, тут висять картини відомого українського художника, або це Іван Марчук, або це Василій Кадмінський. Василій Кадмінський.
Василій Каднінський.
Василій Кадмінський пише отаке от лайно, воно висить тут по німецьких гуртожитках.
Можливо, це не українець, можливо, це росіянин, але сьогодні?
Воно коштує купу грошей. Ми вирішили так, подивитися на наш стіл, що у нас є.
Так. У нас сьогодні є на столі сир Філадельфія.
Це не сир, це м'який французький сир зі смаком шоколаду.
Філадельфія. Ковбаса.
Ковбаса салямі коштує чотири євро за двісті грам, ну, хлопці мають гроші.
Е, пляша біо.
Нічого. До речі, пиво дуже смачне, ми ще його не відкрили, називається Дінкер-лякер.
Так.
Дінкер-лякер.
Так.
Дінкер-лякер.
Е, мандарина.
Мандарини не цікаво.
І є у нас хурма. Екс...
Хурма це просто якийсь.
Це ексклюзив. Ні, чекай, це ексклюзив.
І ми вирішили, що ми багаті їмо хурму.
Так, ми дозволили собі
Ми дозволили собі поїсти просто хурми. Ми зараз підемо подивимося, як хлопці виглядає туалет.
душ.
Так, що в нас є тут? Подивимося, включаємо світло. Вхід звичайний, як всі в туалети, просто тако заходиш. Можеш спокійно відкрити кришку таку. Собі треба зняти, правда, труси, тако сідаєш, можеш попісяти, покакати. Бляха, тут є ванна, здуріти можна. Ху, навіть у мене в німецькому гуртожитку такого немає. Тут якийсь розпорядок цін, до речі, висить. Можна постирати, наприклад, труси, євро сімдесят коштує. Щоб на дворі пізня ніч. І у нас є одна людина, яка займається насправді фінансовими справами нашими.
Вовка. В нього в руках немала сума грошей, не, не місячна зарплата. А може і місячна.
Не місячно.
Не місячні в нього в руках. Тут в нього і сотки я бачу, і п'ятдесятки є. Десятку. Десять. Що тут така купюра десять євро? Якихось радянських десять євро в нього навіть завелося. Подивіться.
Андрій мені поміняв тільки що.
Подивіться на десять євро. А, ні, це, то це справжні, але якісь вони ззаді не похожі на десятки.
Може, твоє хіба
В нього ж там валяється купа з двадцятки, п'ятдесятки. Ну, люди живуть, що я можу сказати. Люди приїхали на завод і вони тут гастарбайтерами трошки підпрацювали. Вовка фінансовий директор нашої компанії. Ми з хлопцями п'ємо Балантинець.
Valentine's.
Балантинець, німецький е, народний напій, скотч німецький. Німецький скотч п'ятдесят шість градусів. А от, до речі, з, як то можна сказати, ми раді, ми раді, ми раді, що ми зустрілися.
Ну, раді.
Що ми на що я себе буду знімати? Ми насправді раді. От Вовка їсть вже, в нього Різдво, він їсть мандаринки.
Я вже доїдаю. Ти не хоче їсти.
Він їсть мандаринки, він щасливий. От Різдво. Вайнахтен вже на носі. Андрій буде зараз пити. До речі, у нас був випадок.
Так?
Андрюха в супермаркеті підійшов до німця і сказав: чувак, яке пиво ти п'єш? І чувак йому пояснив, що треба пити. І що він сказав? Він показав, ясне діло, як всі німці, на якесь своє місцеве Штутгартбір.
Ми не знаємо, що це за пиво, але він нам сказав, що воно смакує так, як молоко мама.
Ми ж його не... Ну, німці люблять свій місцеве пиво, ну але я, Андрюха, був взагалі молодець. Ми не знали, що купити, він пішов і зарішав. Отак, що будете в Німеччині, рішайте, люди, а не займайтеся хуйнею. На цьому наша зустріч з пацанами закінчується. Дякую їм, що вони знайшли свою до день поїздці півдня на мене. А я вже зараз направляюся додому. Заїхав автобусом до якогось Вюрцбурга, а звідси буду блаблакаром далі їхати до Кельну. До нових зустрічей!